Ну, з чого ми починаємо коучинг, це вивчення того, що у тебе зараз, контенту в голові, так, і ти розумієш, яке відсоткове співвідношення позитивних думок і негативних, коли ти там ведеш журнал, да, щоденник, записуєш то, про що ти думаєш протягом дня. І потім оцей відсоток ми збільшуємо. Відсоток негативний зменшуємо, збільшуємо позитивний. Тобто навіть на, на будь-яку негативну думку можна знайти, і спочатку це досить складно, знайти як мінімум таку ж саму кількість позитивних, щоб принаймні вивести в нуль, да, щоб не було негативного емоційного заряду від там якоїсь ситуації. І потім люди, ми дійсно приваблюємо ситуації і людей, які показують, в чому ми не вільні. І таким чином відбувається саморозвиток. Да? Якщо ти з кожної ситуації ти дивишся її не як якась проблема, де